я вам покажу одне з лічних способ, способів замкнення очок шиделки. Це замкнення виходить еластичне, не щонкаще. Бардзо придеще, як робите светрек з мохеру і не хочете робити щонкача. шукаємо, шукаємо попереднє очко, ще кладаємо, захачаємо, переробляємо два очка, а в ще одне. Знову шукаємо попереднє очко, Jedne oczko z drutu, przerabiamy najpierw dwa, a później jeszcze dwa. Poprzednie oczko, oczko z drutu, przerabiamy dwa i następnie znowu dwa. Oczko z drutu. Przerabiamy dwa i następnie znów. I tak do końca rządku. I wychodzi nam taki fajny brzeg.